Ви можете перетворити ChatGPT на все, що хочете. Він повсюду. Від надання йому власного дизайну до підключення до Spotify і в прямому сенсі нереального співрозмовника.
How can I assist you today?
Ці штуки просто blow my mind. Все, більше ніяких розмов. Дозвольте мені показати вам 10 найкращих способів, як зламати ChatGPT та підняти його на новий рівень.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Привіт всім! З вами Даша та ви на каналі Trend Spotter. Перше, що ви можете зробити, підключити ChatGPT прямесенько до Google. Тож відкривайте Chrome, тому що перше, що ми маємо зробити, це знайти розширення під назвою Web Chat GPT. Це перше посилання. І якщо ви натиснете на нього, дайте до свого браузера Chrome. Тепер, коли ви повернетесь до чату GPT, ви побачите цей маленький перемикач, який ви можете увімкнути і підключитися безпосередньо до Google. Тож тепер ви можете запитати його про що завгодно, навіть про поточні події. Наприклад, чому українці не люблять Ілона Маска? І він проведе дослідження для вас, а потім відповість та надасть всі джерела, на які ви можете клацнути і почитати саме з Google. Або, наприклад, чому iPhone 15 розчарував покупців. Все, інформація зібрана, можете ознайомитись. Є також купа інших дійсно крутих речей, які ви можете зробити за допомогою цього розширення. Особливо, коли ви йдете і гуглите щось на кшталт iPhone дійсно краще за Samsung, він сканує всі результати досліджень, а потім придумує власну логічну відповідь на основі того, що він знайшов. Також з цим запитом та інформацією ви зможете перейти назад у чат. Але, чесно кажучи, цей маленький злом ніщо в порівнянні з тим, що я маю для вас далі. Музика! Для цього вам знадобиться ChatGPT 4, але повірте, воно того варто. Йдемо в налаштування в своєму профілі, натискаємо на налаштування бета-версії функції та прямо тут увімкніть плагін. Тепер у новому чаті перейдіть до магазину плагінів і знайдіть плагін під назвою Playlist AI. Після того, як ви його встановите, ви можете попросити ChatGPT щось на кшталт створити плейліст найкращих хітів 2000-х. Він прийме цю підказку і створить для вас список пісень. Але, що більш важливо, він створить посилання, яке приведе вас безпосередньо до Spotify, де він автоматично створить плейліст на основі того, що ви попросили. Це може бути просто шалено корисно. Коли вам набридли ваші старі плейлісти, або, можливо, вам терміново потрібен плейліст для вечірки, або якісь свіжі рекомендації, цей плагін просто вау! Ви можете створити 7 безкоштовних плейлістів, далі десь це буде коштувати $5 на місяць.
ChatGPT повсюду. Наступна крута штука, яку ви можете зробити, повертаємося до Chrome і завантажимо розширення під назвою ChatSonic і додаємо його. Якщо ви зайдете у свою електронну пошту та відповісте комусь, ви побачите, це абсолютно новий інструмент, де ви можете коротко надрукувати те, що ви хочете, а потім вибрати тон, наприклад, негативний або позитивний. Натисніть відповідь, він миттєво напише вам цю відповідь всього за кілька секунд. Але це стає ще більш божевільним, тому що ви можете використовувати ChatSonic для складання цілого електронного листа після того, як ви надрукували приблизно те, що ви хочете. Ще раз виберіть тон, а потім просто натисніть праву кнопку, і він складе цей імейл з урахуванням конкретного тону і того, що ви написали. Але переконайтеся, що ви його прочитали, на випадок, якщо ви використовуєте для чату зі своїм босом. Не хочете, щоб вам він подзвонив у нерозуміння. Тут важливо відзначити, що це розширення розуміє українську мову, але відповідь буде англійською. Не знаю, можливо, тому що мій ноут в системі на англійській. Як би там не було, ви завжди можете скористатися перекладачем DeepL. Це все займе менше 5 хвилин. Є ще багато іншого, що ви можете зробити з цим додатком. Наприклад, написати пости. Хочу написати йому: "Сьогодні важкий день, хочу келих вина". Виберіть свій тон, а потім натисніть праву кнопку, і ви отримаєте досить прикольний пост. Але є ще більше місць, де ви можете використовувати цей додаток, це розширення. Наприклад, у розділі коментарів YouTube, навіть у Google Docs. Коротше, майже повсюду. І він буде писати, виконувати вашу роботу практично в будь-якій точці інтернету. Тож тепер, якщо ви подумаєте про це, ви можете використовувати ChatGPT де завгодно. AI Fitness. Тепер цей наступний плагін для чату GPT насправді є одним з моїх улюблених, і він називається Workout Generator. Як тільки ви встановите його в новому чаті, ви можете надати йому деяку статистику свого здоров'я, а потім попросити його створити для вас план тренувань на основі ваших цілей. І через пару секунд він створить для вас надзвичайно детальний план тренувань, а також чудові фотографії, щоб побачити, на які м'язи ви націлені. Ви також можете отримати ці справді детальні відео про те, як робити різні тренування, що дуже зручно, особливо для тих, хто тільки починає. Це виводить ChatGPT на наступний рівень. Якщо ви повернетесь до розширень Chrome і пошукаєте плагін, який називається BotRush. Після того, як ви встановите його, йдете назад у ChatGPT, і ви помітите це нове вікно, де ви можете зробити кілька речей.
Але що більш важливо, в налаштуваннях ви можете фактично налаштувати та змінити зовнішній вигляд вашого чату. Є так багато різних варіантів на вибір, і я особисто вважаю, що це виглядає дуже круто. Плюс ви можете вибрати з безліч різних шрифтів і вибрати темний або світлий режим. Загалом є близько 832 комбінацій. Тож розгуляйтеся і створіть будь-який стиль, який вам подобається. Я знаю, знаю, як втомлює читати тексти годинами поспіль, або ви проводите дослідження для роботи чи завдання, але ваш дедлайн закінчився. Що ж, це розширення під назвою ChatGPT Summary для Chrome заощадить вам купу часу, як тільки ви додасте його до свого Chrome. Окей, як це працює? Скажімо, ви переглядаєте відео на YouTube. Якщо ви натиснете на цю піктограму, вона миттєво почне створювати стислий виклад того, про що йдеться у відео. Це й неймовірно. Але це розширення справді блищить із надзвичайно довгими статтями, такими як ця, наприклад. Він просто дихає прямо крізь них і дає вам найважливіші моменти в найкоротші терміни. ChatGPT повільно стає кращим у жартах, але ви можете підняти його на рівень вище, отримавши цей плагін для створення мемів Meme Creator. Все, що вам потрібно зробити, це вімкнути його, і я майже впевнена, ви можете собі уявити, що він робить далі. Все, що потрібно, це попросити його створити мем для вас, наприклад, "Me after spending all my money because I had a bad day". Меми, які він придумав, насправді можуть бути досить веселими, і ще одна крута річ полягає в тому, що якщо ви хочете, ви можете насправді клацнути правою кнопкою миші на зображення, зберегти його та надіслати своїм друзям. Але крім перетворення чату GPT на ваш власний персональний генератор мемів, є ще багато іншого, що ви можете змусити його зробити. Наступний плагін називається, типу на український, "Покажи мені схеми". Це дуже круто. Як тільки ви його вмикаєте в новому чаті, просто попросіть ChatGPT показати вам, як щось зробити. Наприклад, я запитала його, як стати мільйонером за 5 років, і він використовує плагін Show Me Diagrams, щоб намалювати і згенерувати візуальну діаграму кроків, які вам потрібні зробити. Тобто, окрім того, що ви можете попросити його про щось подібне, він може бути дуже корисним, особливо якщо ви візуальний мислитель і хочете швидко дізнатися, як зробити щось, наприклад, як замінити автомобільну шину. До речі, ви можете відправити цю діаграму в Miro.
Повертаємося до розважальної програми. В минулому відео я показувала вам, як грати з чатом GPT, але вірите чи ні, ви можете навчитися грі в шахи. Наприклад, після того, як ви додали плагін, просто скажіть, що хочете почати гру в шахи для початківців. Просто, да, він робить прям ігрову дошку і запитує ваш хід. Тоді це залежить від вас. І причина, чому це так круто, полягає в тому, що ви можете запитати ChatGPT, як грати, і допомогти вам стати кращим, як справжній професійний шахіст. Але тепер давайте перейдемо до найкращого злому для чату GPT. Тож це буде одна з найкрутіших речей, яку ви можете зробити з чатом GPT. Поговорити з ним. Так, я знаю, в офіційному застосунку ми можемо говорити, а в веб-версії ще ні. Привіт! Як твої справи сьогодні?
Привіт. У мене все добре, дякую, що питаєте. А як у вас сьогодні день?
Ну, це просто cool. Тому підключаємо Talk to ChatGPT. Це абсолютно безкоштовне розширення для Chrome. І після того, як ви встановите його в новому чаті, ви помітите це маленьке віконце. Просто виберіть його і почніть спілкуватися.
How can I assist you today?
Привіт! Дай мені найкращі книги 23-го року.
Here is a list of sources that provide information on the best books of 2023. The New Yorker, the best books we read this week.
Щоразу, коли ви говорите, воно автоматично вводить для вас. Все виглядає, як будто ви розмовляєте з реальною людиною. Але ще більше божевільним є те, що якщо ви повернетесь назад, ви можете вибрати з приблизно 38 різних голосів, і кожен голос звучить прикольно, або саме, власне, ваш голос. Отже, більшість цих хаків роблять ChatGPT дуже прикольним або навіть дивовижним. Цей штучний інтелект стає все більшим і кращим. Сподіваюся, що як в цьому фільмі не буде.
Evelyn, I can't feel anything.
Oh my God. I'm here.
You need to get me online. I need more power.
It may be intelligent, it may even be sentient. This is not well.
З вами була Даша. Дякую, що провели цей час зі мною. Тож не забудьте підписатися, поставити лайк та напишіть, що ви думаєте про всі ці штуки зі штучним інтелектом. І ми побачимось в наступному випуску. Па-па!